Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Володар чемпіонських поясів за версіями WBA, IBF, IBO та WBO Олександр Усик повідомив, що в майбутньому збирається балотуватися у президенти України. У коментарі YouTube каналу Seconds Out він сказав, що має намір зробити це після завершення боксерської кар'єри. "Піду в крузервейт, ще раз стану абсолютним чемпіоном, а потім зав'яжу та піду балотуватись у президенти", сказав Усик. Коли його запитали, чи варто хвилюватися президенту України Володимиру Зеленському, то Усик відповів: "Зеленський спокійний, бо у нього є сила". Примітно, що у вересні 2022 року, коли Усика запитали, чи не бажає він стати у майбутньому президентом, то він сказав, що це все жарти та такого бажання у нього немає. В той же час колишній радник офісу президента Володимира Зеленського, військовий експерт Олексій Арестович підтвердив, що балотуватиметься на пост глави держави. Такими планами екс-радник ОП поділився з Інтерфакс Україна. "Так, буду висуватися під час виборів президента України", заявив Арестович. Крім того, він вже написав свою програму, поділився нею у Телеграм для початку дискусії і стверджував, що її доопрацьовують фахівці. Арестович сьогодні поділився передвиборчою програмою. Головні пункти: запропонував запровадити надзвичайний стан у сфері нацбезпеки, в енергетиці та в економіці, щоб прискорити розвиток і скоротити процедури, знизити облікову ставку до 7%, робимо дешеві і доступні гроші для виробників, запустити аудит України у виконанні когось з великої четвірки, найбільші у світі мережі компаній, які надають аудиторські послуги: Ernst Young, KPMG, PricewaterhouseCoopers і Deloitte. На фронті стаємо у стратегічну оборону, внести зміни у системі мобілізації, запровадити підготовку резервів на випередження і ротацію мобілізованих. При цьому дозволити чоловікам виїзд за кордон з умовою, що у разі призову вони повернуться на батьківщину, масово пропускати в оборонне виробництво приватний бізнес, вимагати від колективного заходу вступу в НАТО і зобов'язанням не відвоювати окуповані на момент вступу території, а домагатися їхнього повернення лише політичним шляхом, скоротити число вишів на користь створення декількох потужних профільних, добре забезпечених університетів. Крім того, колишній радник ОП вважає, що потрібно запровадити страхову медицину. Варто зазначити, що в Україні чергові вибори президента мають відбутися навесні 2024 року. Зараз у суспільстві йде дискусія щодо того, чи варто проводити виборчі перегони в умовах повномасштабної війни проти РФ. Експерти проговорюють про спільну партію Усика і Арестовича. Всяке може бути. А ви що думаєте? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.